Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На Рівненщині відпрацьовують сценарії в разі аварії на атомній станції. Там провели перший етап важливих навчань. Всі служби відпрацювали, як діятимуть у надзвичайній ситуації на Рівненській АЕС з викидом радіоактивних речовин. Окрім ліквідації наслідків аварії, зосередилися й на безпеці жителів довкола РАЕС, оповіщення та евакуація населення, яке опинилося під умовною загрозою.
Навчання поблизу Рівненської атомної станції за легендою через аварію на АЕС стався викид радіоактивних речовин. У повітря здіймається радіаційна хмара під загрозою майже п'ятдесят тисяч жителів довколишніх населених пунктів.
Видано розпорядження і введено режим надзвичайної ситуації техногенного характеру.
У громаді оголошують евакуацію. До спеціально визначених пунктів збору поспішають люди.
Документи всі взяли? Хто не взяв документи, повертаєтеся додому, берете документи. Вдома нікого не забули. Якщо когось забули, маєте обов'язково з собою забрати.
На вулиці вже чекають евакуаційні автобуси, які відвезуть людей у безпечне місце. Можливо, зону ураження прораховують працівники атомної станції, зважаючи на цю інформацію, і треба діяти, наголошують атомники.
Ваше реагування має починатися з аналізу тієї інформації, що ми вам надаємо. І вона має... Зараз у нас реальні загрози. І ви маєте спочатку проаналізувати. Конкретна евакуація, ви маєте проводити виключно по рекомендаціям.
Важливо, щоб всі служби під час реальної загрози діяли як один механізм, мали чіткий план, де кожен знав би своє завдання. Де заправляти автобуси, взяти питну воду та ліки, як змінювати водіїв, рятувальників та бійців Нацгвардії із забруднених територій.
Через годину ваш особовий склад буде опромінений, і він вже не буде виконувати задачі. Ключове питання, чи ви їх врятуєте, да? І чи ви зможете в іншій зоні організувати охорону.
Передбачити треба всі можливі загрози, які моделювали під час навчань, обстежили шляхи евакуації, стан сховищ та гасіння пожежі.
Ми будемо проводити стільки навчань, скільки потрібно буде для того, щоб в очах кожного доповідаючого було чітке розуміння, за що він відповідає і які кроки він буде робити, а не просто читати папери.
Людям же варто знати, у разі реальної аварії сповіщення населення розпочнеться за тридцять дві секунди. Спрацює вуличне радіо, надійде смс-повідомлення, а також їздитимуть машини з гучномовцями. Головне – не панікувати, мати із собою документи, подбати про літніх людей і дітей. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.